Сьогодні трохи розповім вам про офісні перегородки. Саме ця, вона складає по ширині 5 метрів 60 сантиметрів, висота цієї перегородки 2 метри 70 сантиметрів. Тут профільна система монтажу, скло гартоване 10 мм. І ще ми зробили таке матування від підлоги 1,90 м. Звичайно, на дверки встановлений дотягувач і полімерне оброблення всієї фурнітури в чорний колір. І трохи по цьому об'єкту. У нас стеля тут Армстронг. До такої стелі взагалі кріпитися неможливо, її можна пальцем просто продавити. Тому ми зробили тут закладні елементи металеві. І ця перегородка, вона непохитна.
I like the way you kiss me. I like the way you.
I like the way you kiss me. I can tell you miss me. I can tell it is. Not trying to.
Звертайтеся в компанію FenixGlass, пишіть нам у директ, та ми чекаємо на ваші дзвінки. Па-па!